Стає світанок, жайвір в небо лине, співає пісню сонцю і землі, в його звучанні сила батьківщини, її безкраї степи і гаї. Шумлять ліси, співають вільні води, ріка несе пісень могутній лад. То голос рідної святої мови, що крізь віки розквітла, наче сад. Дощем звучить у полі колосистім, весняним громом гримне серед хмар. І в кожній ноті віра в світле завтра, і в кожнім звуці воля, як вітряк. Гримить діброва в літню днину теплу, струмочок ніжно плаче у траві. І кожен звук – це серця пульс країни, що грає в рідній пісні і в крові. Гей, вітер буйний в полі завиває, несе на крилах волю козакам, їх шаблі грімко музику заграють, щоб вільним був народ на всі віки. Співає море, хвиля не вмирає, крізь бурі й шторми котиться вперед. Як наша віра, міцна й нетлінна, що переможе темряву і гніт. Тож слухай серцем музику природи, вона у дзвоні, в шумі літніх нив, це гімн землі, народу волі й честі, його у серці кожен з нас зберіг.